Давайте зараз розв'яжемо кросворд і пригадаємо все, що ми вчили на попередньому уроці. Скрізь є, але ніхто його не бачить. Правильно, це повітря. Рух крижин на річках. Льодохід. Вид опадів, що іноді буває навесні. Так, це сніг. Затоплення водою великої частини суходолу навесні. Повінь. Потепління навесні. Відлига. Пора року, коли сонце розтоплює сніги. Правильно, діти, це весна. Сьогодні ми розглянемо, як пробуджуються від зимового сну рослини. Дізнаємося, які рослини перші її зустрічають, коли зацвітають плодові дерева та чи є рослини, які цвітуть, коли листочки ще не розпустилися. Пробудження рослин відбувається, коли середня температура за добу стає більшою за плюс п'ять градусів по Цельсію. Починається сокорух. Ми можемо помітити пробудження дерев та кущів за виглядом бруньок. У деяких дерев навіть змінюється колір кори. Найпростіше виявити рух соків у берези та клена. Триває він майже місяць. За цей час рослини перекачують сотні літрів води, яка розчиняє поживні речовини й доносить їх до кожної бруньки. Деякі люди збирають сік берези, роблячи отвір у її корі. Потрібно пам'ятати, що не можна збирати сік із молодих дерев. Після закінчення збору отвір у дереві потрібно закрити глиною, парафіном або хоча б пластиліном. Збільшується довжина сережок у берези, вільхи, Ліщини. Коли починається сокорух у дерев і кущів, настає пора цвітіння багаторічних трав'янистих рослин. Вони відкривають весну квітів ще тоді, коли де-не-де лежить сніг. Яка ж рослина відважується зацвісти першою? На пагорбах, у ярах, по берегах річок з'являються золоті сонечка квіток мати й мачухи. Її велике лопате листя з'явиться лише влітку. Серед снігу, якого в лісі ще багато, виглядають сніжно-білі підсніжники. Не просто тендітній квітці пробитися з-під землі, тому її молоді листочки, згорнені в трубочку, мають вістря на верхівці, схоже на спис, що проходить скрізь ґрунт, товстий шар опалого листя та сніг. Ось чому не ушкоджується квітка. Через деякий час після цвітіння підсніжників у лісах проростає ніжно-блакитна проліска, справжня окраса лісу. У березні з'являються з-під снігу великі квіти шафрану або крокусу. Квітки забарвлені у фіолетовий, жовтий, білий кольори. Ця квітка розкривається тільки на сонці, приваблює комах яскравим кольором і приємним ароматом. У квітні-травні зацвітає гадюча цибулька або мускарі. Таку назву рослина отримала через те, що саме на час її цвітіння припадає вихід із зимових схованок гадюк. Цибулька має яскраво-сині квіточки, що за формою нагадують глечики. Через сніговий покрив пробиваються тоненькі зелені листочки, а поміж ними виблискують золотаві квіточки маленьких жовтих зірочок. Це гусяча цибулька, оскільки її полюбляють їсти гуси. Важко уявити весняний ліс без бузкового та рожевого рясту. На жаль, ця медоносна лікарська рослина зникає. Із настанням теплих весняних днів зацвітають сон-трава, фіалка, фіалка запашна, первоцвіт.
Можна зустріти в наших лісах і медунку. Цікаво, що рослина має квіточки одразу кількох кольорів, від рожевого до блакитного. Багато дерев також цвітуть ще до розпускання листя. Хто ж із них зацвітає першим? Виявляється, усіх випереджа... випередила ліщина. Вона починає цвісти наприкінці лютого. За нею поспішають вільха, осика, верба, береза. Хвойні дерева зацвітають пізньої весни. Доказом їхнього цвітіння є жовтий пилок, який рясно вкриває землю під цими деревами. Цікаво, що цвітіння ялини збігається з цвітінням черемхи, а сосна цвіте одночасно з горобиною. А тепер відгадайте загадки і дізнаєтесь, про які перші весняні квіти в них згадується. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Так, це підсніжник. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку, фіолетові малята весну люблять зустрічати. Правильно, це фіалки. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий, постелю під голе віття фіолетові суцвіття. Так, діти, це ряст. Із-під снігу свій листочок до сонця простягну, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це проліски. Що за квітка така? І від неї дрімота, а сама не спить, весняним цвітом всіх манить. Правильно, це сон трава.